НАТО пройшло доволі успішно для України в порівнянні з тим, що могло бути загалом. От хотів би почути ваші думки з приводу того, на якому етапі ми зараз знаходимося, Україна, в контексті цих всіх міжнародних подій, тому що саміти великі були, а сьогоднішній інформаційний простір такий вже, знаєте, затих, як на мене. І що нам чекати далі? Ну, вибачте, загальне запитання таке, але...
Давайте.
Давайте я почну. <laughs> Дякую. Ну, до речі, дуже цікавий тиждень був. Величезна кількість подій, величезна кількість зустрічей. І по великому рахунку досить успішний, я б сказав. Навіть не враховуючи те, що от ти сказав про там Європейський Союз, про блокування кластера першого там перемовного Орбаном, хто б здивувався, до речі, Словаччина сказала окей, підписала, все сказала, все нормально.
Так.
Єдиний божевільний Орбан сказав, що ми проти. О, до речі, навіть провів так званий референдум. О, це не референдум, він там по-іншому називається, але хай буде. І, ну, насправді, якщо брати до уваги саме ось цей аспект, то якщо є велике бажання Європейського Союзу, я давно говорив про це, є 7 стаття Європейського Союзу, яка може блокувати вето Орбана і здійснювати ті чи інші рішення поза його вето. Тобто це можливо. Це все прописано. Це не те, що вони не можуть взагалі нічого робити. Тобто, в принципі, це можливо. Якщо є бажання, і, в принципі, воно повністю підпадає. От дії Орбана підпадають. До речі, Орбан, Угорщина, точніше, вже знаходиться на другому рівні. Там є 4 кроки, як це скасувати його вето. Він же знаходиться на другому, тому що в 2018 році вони вже розпочали цю процедуру.
Так.
От. Чому вони це не роблять? У мене таке запитання, знаєте, може, трішки навіть риторичне. Тому що, значить, не хочуть. От. Але зато виходить фон дер Ляєн, розказує, що, будь ласка, заходьте, ми вас дуже чекаємо, ми, звичайно, 26 країн за. Ну, бачите, у нас є такий маленький виродок, який не хоче цього робити. От. Це такий маленький натяк на роздуми. Дивіться, що ж, думайте самі і рішайте самі. По НАТО все просто було і чітко. Ніхто навіть нас, не, скажімо так, не послав нікуди з нашим бажанням долучитися до НАТО. Навіть Рютте говорив про те, що ми, в принципі, готові прийняти вас в НАТО колись, десь, якось, так. Звичайно, ніхто не говорить, що це буде завтра, але ми готові ніби вас прийняти. От, і ніхто не заперечував цього. Тобто все було досить таки м'яко пройшло. Навіть Трамп був в хорошому настрої, це вже було чудово, тому що ну, звичайно, мене дуже сильно повеселила історія з Марком Рютте, з його смс-ками, я думаю, всі читали, да.
Daddy.
Ну, не лише Деді.
Big Daddy.
Вони мерчанти зараз продають, до речі, Білий дім почав продавати $35 і зараз багато грошей ще зароблять на цьому.
Так.
Бізнес-жилка є, у них нормально таке.
Так вони, до речі, ну, вони дуже різко це все підхоплюють. Дуже команда працює дуже різко з тим всім. Ви бачите, як він дуже часто міняє кепки.
Так.
Будь-яка медійна там момент, зразу раз на кепці, це вже є, він вже ходить в тій кепці. Це секунда справи. І він, до речі, оце ж прилетів назад в Сполучені Штати Америки. Я дивився в Інстаграмі, і в нього якраз це була пісня, там My Daddy, My Daddy, там, що там так далі. Там він під цю пісню сходить з Трампа, з трапу, Трамп з трапа сходить. І, тобто дуже чітко в цьому напрямку працюють. І це, І це працює. На його аудиторію, на аудиторію Маска, це працює класно, тобто він відпрацьовує. Йому сподобалося. Йому дуже сподобалося. Це буде, можливо, це також дасть таке певне підґрунтя майбутніх наших відносин. Тому що Трамп, він все одно людина емоція, і людина, яка, я вже казав неодноразово, що його треба добивати, скажімо так, лобіювати свої інтереси поступово, потрішки, по сходинкам, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну не можна його отак от різко переломити. Так, в нього бувають такі всплески, як егоцентричної і емоційної людини, що він може там обізвати Путіна, потім ні, ну все-таки Путін друг, все, давайте назад. Його треба по чуть-чуть, потрішки переконувати, і я впевнений, що ця геронтократія, вона впаде. Тобто ми помаленьку маємо добитися свого і переламати. Взагалом результати хороші. Є не ідеальні, далеко не ідеальні, але хороші. Ми маємо фінансування за рахунками, там вже по підрахункам приблизно 55-60 мільярдів. Тобто це хороша цифра.
На який період?
До кінця цього року.
Ще рік. Рутте пообіцяв 50 мільярдів євро зброї.
До кінця цього року. Вже
Ну, грошима і зброєю.
Зброя на 50
ну,
Але там є ще 30
мільярдів
Ні, там, здається, все.
мільярдів до 30-го року просто ще є.
дивіться, там не сказано, по-перше, як це буде застосовуватися. Зазвичай як? Вони виділяють кошти, ті кошти залишають собі, зброю виділяють. Ну, тобто буває так, якщо це йде на зброю. Тобто вони ж не виділяють нам напряму кошти.
Ні, ну є ж данська модель.
Ми дуже мало взагалі коштів отримали напряму в свій бюджет. Тобто, ну, єдине, що там на підтримку зарплат, пенсій, там, соціальних виплат, оце так, оце заходить. Все інше, і то там, до речі, це від МВФ заходить, від як його, Facility, Ukraine Facility, да, заходить, там ще якісь.
Ukraine Facility.
Тобто, ну, в будь-якому випадку всі основні кошти залишаються в себе в країнах. От. І це також величезний плюс, тому що ми, як мінімум, бачимо вже розуміння перспектив до кінця року. Тому що, я думаю, всі пам'ятають, з початку року почали кричати, що у нас до середини року є бюджет є наповнений.
Так.
Далі все, кінець. Все, ми вже принаймні маємо розуміння. Починають вже говорити, ще один дуже класний такий момент, що вже починають говорити про це, Науседа, здається, сказав, якщо не помиляюсь, про те, що ну, в них там як там на 3 роки планується бюджет, типу, як стратегічний. В них залишається до ще через 3 роки вони будуть планувати новий стратегічний бюджет Європейського Союзу, довготривалий. От, і як він сказав, що, скоріш за все, що ця війна не завершиться до цього початку планування стратегічного бюджету Європейського Союзу.
Угу.
І я так розумію, що також вже починають, певно, таку перебудовувати тактику і стратегію, що Україна також буде долучена до цього процесу, тобто, що ми маємо як мінімум бути присутні в цьому, в побудові бюджету Європейського Союзу і навіть, можливо, навіть виділення якісь коштів України. Ну, тому що, ну, Україна точно не відстане, якщо вона буде присутня на той час на карті, давайте також будемо відверті, якщо нас ніхто не захопить, нічого там ганебного не станеться в світі, то ми будемо тиснути на Європейський Союз, щоб ми були долучені до нього. Відповідно, треба буде і планувати по це стратегічно, по зовсім іншим планам. Ну, ось в такому ракурсі, принаймні, я це все побачив. Є позитивні нотки, але я буду знову ж таки критикувати і Європейський Союз, і НАТО, і Сполучені Штати Америки, ну, що дуже недостатньо. От це, що вони дають, треба множити мінімум на X3. От мінімум на X3 – це їхня така мінімальна база, яку вони можуть собі спокійно дозволити. Спокійно собі дозволити, і Україна дійсно на це заслуговує, тому що те, що ми витримуємо, якими навалами, якими силами ми це все стримуємо, це все, а вони їздять, посміхаються і розказують, що да, Україна сильна, Україна там бореться за свою землю. Ну, так.
Якщо вони дадуть X3, то ми завтра під Москвою будемо, я не жартую. Таке вже було в 22-му році. Тоді ж Білий дім пригальмував допомогу.
Можливо. Ну, принаймні, нам буде набагато комфортніше і набагато менше життів ми втратимо. Оце буде, це точно.
Ну так.
Оце буде, це правда.
Але Європа в цьому не зацікавлена, бачиш?
Ну, ні, ніхто не зацікавлений, тому що дуже багато аспектів.
Ну, да.
Тому що їм треба десь шукати ті кошти, звідкись виділяти. А навіщо? Якщо є соціальні виплати, якісь ще якісь там, розумієте, то ну, у них є ж своє життя, внутрішнє життя своє.
І Україна стоїть.
Навіщо? А Україна десь там далеко, розумієте, ну, відносно. То війна не дійшла до нас, не дійшла. Ну і все. Розумієте, елементарно, до речі, було, я вибачаю, що <laughs> трішки довго, але елементарне розуміння теперішнього бачення Європейського Союзу висловили тепер країни НАТО. До 35-го року ми будемо підвищувати до 5% ВВП. До 35-го року. От і все. Тут більше нічого немає коментувати, як вони бачать розвиток свого цього військово-промислового комплексу і все так далі.
Ну, Трамп сказав, це ж перемога.
Ну, чекай.
Трампа не буде через 3 роки <laughs> президентом.
Ти мені скажи, на що Трамп каже, що це не перемога.
Ну, це, звісно, такий сарказм,
На секунду, на секунду.
Я такого не можу зрозуміти.
але все ж таки.
Да? Розумієш, він вимушений був сказати, що це перемога і так далі. Ну, вони ж як? Ну, там по лицю цього Рубіо було зрозуміло, що якби Іспанія, ну, трішки їх хвилює. Вони сказали, Іспанія, боже, ну вона так себе погано повела, ну вона ще не розуміє, коли ми її кинемо, тоді вона зрозуміє, що це таке біда і так далі. Оце воно натяк. Але до 35-го року, ну, хлопці, ну це біда.
Ну, до 35-го року до Іспанії точно ще не дійде дня. Коротке резюме по часу. Коли це може бути?
До кінця року, в принципі, зустріч, ну, взагалі зустріч Путіна і Трампа, вона має бути на базі чогось. Тобто має просто зустрітися і розійтися, ну, не має змісту. Тобто має бути якийсь підготовлений, як мінімум, комюніке про те, що Трамп переміг. От, і Трамп має це погодити з Путіном. Путін поки що на це не готовий йти. На це потрібен час. Я вже це все, що ми обговорювали, в тому числі я казав про там економічні проблеми і багато-багато інших аспектів. Я думаю, були б тут військові, вони б розказали про свої перспективи, тому що дійсно військові також говорять, не звертаючи увагу на те, що дійсно складна ситуація на фронті, от, але росіянам дуже складно. Ну, нам не легше, але їм дуже складно. От проблема в тому, що це все може зіграти таки разом, як один такий наріжний камінь, і, скоріш за все, що до кінця року вони будуть розуміти, що, ну, є, знаєте, незворотні такі вже можливість буде в них, що або починати стати за стіл перемовин, Або рухатися вже до відказу. От, і вірити в те, що дійсно, що, як то кажуть, фронт паде і все інше. От в них буде цей шанс, я думаю, в кінці року ми будемо бачити, чи дійсно вони сядуть за стіл перемовин. І плюс терпіння Трампа, наскільки воно буде безмежним, чи дійсно він отак от буде тягнути аж до кінця свого терміну, я не можу сказати зараз. Раніше я ще міг там щось пробувати прогнозувати, зараз я на це не піду.
Після Ірану якось трішки все змінилося, да.
Ну, взагалі складно, розумієш, що Росія не Іран, по-перше, Росія потужна країна, якби це не було, навіть враховуючи всі його складні аспекти в економіці, всьому іншому, на жаль, Росія має величезну кількість людей. Так, ми розуміємо, що ми зараз говоримо, дивіться, про що я зараз поясню. Ми зараз говоримо про те, що під кінець року Росія просто буде вимушена прийти, наприклад, на мобілізацію. Але я нагадаю, що у нас вже мобілізація йде. Розумієте? Тобто, а вони тільки до цього можуть прийти. І гіпотетично в них там можуть бути бунти, в них там можуть бути протести і так далі. Але це гіпотетично.
Ну, а може і не буде.
А може й не бути. І тому ми повертаємося до варіанту, це ще війна надовго, і ще є один маленький нюанс, який ще жахливіший, це те, що є Північна Корея і Китай, які можуть дати своїх 100-200 тисяч людей, отак от можуть дати.
Так, про неї ми сьогодні не згадували, але це фактори.
І от тоді ми отримуємо ще більшу проблему, тому що вони зберігають свої можливості мобілізації і зберігають багато-багато інших факторів. А якщо ще почнеться підтримка пряма економічна, наприклад, Китаю, інвестиції і все інше, тоді питання буде дуже складне.
Ну, це вже тема іншої дискусії, доволі великої і цікавої.
Це окремо, так.
Сподіваюся, ми ще будемо до цього повертатися, тому що, пригадую, в 22-му році, чи 23-му році, перепрошую, ми дуже багато говорили про Китай, Китай тоді був активним. Зараз Китай десь трішки позаду.